З пречистої слави, з пречистої слави, та й Богородиці. З пречистої слави, з пречистої слави, та й Богородиці. Чули вівчароньки голос той із неба, зібрались на раду, зібрались на раду, куди іти треба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди іти треба.
Ах, дивіться, браття, небо червоніє.
Певно, в Вифлеємі щось надзвичайне.
А там не видно
Всі йдемо до Вифлеєму.
До Вифлеєму! Серед ночі з неба ангел ся являє, пастирям на полю, пастирям на полю радість возвіщає. Пастирям на полю, пастирям на полю радість возвіщає.
Не лякайтесь, пастирі!
Народився Христос у мирі.
Ідіть до Вифлеєму!
До Вифлеєму! Пішли вони шляхом тою дорогою, куди ясність слалась, куди ясність слалась, куди ясність слалась, куди ясність слалась, за тою звіздою. І ми підем з ними, поклін йому даймо, та радісну пісню, та радісну пісню всі враз заспіваймо.
Та радісну пісню, та радісну пісню всі враз заспіваймо. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Уже різдвяна ніч надходить. По хатах ангелик ходить. І з Різдвом вас всіх вітає. Щастя і радості бажає. Христос ся рождає!
Шановні, дорогі долиняни, гості міста, а також усі чесні громадяни, які зібралися тут. Сьогодні у вас не просто коляда. Сьогодні вас прийшли щедрувати і колядувати вам дітки з особливими потребами. Дітки, яких називають ангелятами, дітки, яких називають сонячними дітками. Отож ми хочемо сьогодні всі разом побажати вам, щоб цей новонароджений Ісусик витягнув свої благословенні ручки і поблагословив вас, ваші сім'ї, ваші родини, нашу Долину і нашу Україну, щоб поблагословив кожен крок вашого життя, кожну хвильку вашого життя, а воно перетворилося на велику різдвяну добру казку і було вам на велику користь, а Богові на велику славу. Дуже вам дякуємо за теплі слова, дуже дякуємо за теплі оплески. Нам дуже нелегко, але з вами, з вашими добрими словами і теплими оплесками нам стає дуже-дуже добре. Велике вам спасибі, будьте здорові, це найбільша цінність у житті.
Ми принесли в вашу хату щастя й радості багато. Майте долю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і край неба піднесе. Ласка Божа в поміч прибуває. Здорові зоставайтеся. Христос ся рождає!
Вінчую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш народ український від ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі в Христа вірили, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, зате в Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа. Христос ся рождає!
В день Різдва Христового бажаємо нині веселості, втіхи, здоров'я родині. Хай в новому році мир вас панує, щастям і багатством Господь вас дарує. Христос ся рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю,
А ну відійшли звідси далеко. Повно народу, ви все заступили.
Ой, радуйся,
Ідіть, куди взад? Іди, дівочко, взад. Взад, ну взад. Ну, дивися, повно народу, чого?